Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас цього Господнього дня і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Сьогодні пропоную розглянути, дослідити фрагмент зі Святого Писання, який міститься у першому посланні апостола Павла до Коринтян, розділ восьмий, вірші з першого по тринадцятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано, Святий Павло каже: а щодо ідольських жертов, то ми знаємо, що всі маємо знання. Знання ж надимає, любов же будує. Коли хтось думає, ніби щось знає, то й нічого не знає ще так, як знати потрібно. Коли ж любить хто Бога, то й пізнаний ним. Тож про споживання ідольських жертов ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога немає, окрім Бога одного. Хоч і існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе, ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним, і ми ним. Та не всі таки мають знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола і досі, і їдять, як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши недуже, споганюється. Їжа ж нас до Бога не наближає. Бо коли не їмо, то нічого не втратимо, а коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Але стережіться, щоби ця ваша воля не стала якось за спотикання слабим. Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, бувши слабе, не буде спонукуване їсти ідольські жертви? Через знання твоє загине недужий твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи отак проти братів і вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось чому, коли їжа спокушає мого брата, то повіки я не буду їсти м'яса, щоби не спокусити брата свого. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, У зв'язку з тим, що ми, як християни, живемо серед віруючих інших конфесій, деномінацій, релігій, перед нами нерідко постає питання, як нам, як дітям Божим, потрібно поводитися в тій чи іншій ситуації, в те чи інше свято, за тих чи інших обставин, з огляду на те, як до цього ставляться парафіяни інших церков. Чи нам треба робити так само? А якщо ні, то як і чому? Якщо ми ретельніше поглянемо на дописи у засобах масової інформації, що присвячені християнським святам чи дням пошанування святих, то зауважимо таку річ. Найчастіше в таких публікаціях йдеться про те, що можна і чого не можна робити в такий день, що їсти, чого не їсти і так далі. До того ж, жодного посилання на біблійні джерела, у яких йде мова про це, ви у такому дописі зазвичай не знайдете. Автори подібних дописів почасти можуть посилатися на якісь певні місця із Біблії, хоч і не завжди тлумачать їх правильно, а частіше неправильно. Апостол Павло добре знав про подібні виклики для віруючих, і в посланні до коринтян торкається низки пов'язаних із цим питань. Своє послання він пише до віруючих у Коринті. Коринт – це давне грецьке місто, яке у часи служіння апостола Павла перебувало у руках римлян під владою Римської імперії. І воно було дуже важливим торговим центром Римської імперії. І водночас було відоме завдяки чисельним гріхам, які тут процвітали посеред язичництва і ідолопоклоніння. Але, як відомо, Бог робить дива. І серед усіх негараздів Коринту з його гріхами, тут, завдяки проповіді Божого Слова, завдяки праці апостола Павла та його побратимів, постала християнська громада. Однак язичництво і розпуста нікуди не поділися. Отож християни Коринту постійно наражалися на ті чи інші виклики і негаразди, не раз збочували на манівці. Їх треба було навчати, підтримувати, скеровувати, дисциплінувати. Що, власне, і робив апостол Павло, зокрема, у своїх посланнях до віруючих у Коринті.
Зрештою, якщо поглянемо на наше сьогодення, то побачимо, що нині християни наражаються на величезну кількість небезпек, що їх годі й перелічити на пальцях. А з розвитком сучасних технологій, спокус, пасток диявола, в які він ловить людей, стає дедалі більше з року в рік. Однією із проблем віруючих у Коринті було вживання м'яса, зокрема, яке люди зазвичай купували на м'ясних ринках. Для деяких віруючих у Коринті каменем спотикання було переймання тим, що це м'ясо, можливо, використовувалося для жертвопринесення ідолам. Їхнє сумління було стурбоване цим фактом і мучилося сумнівами, чи правильно вони роблять, споживаючи таке м'ясо у їжу. Скажіть, будь ласка, чи ви, навідуючись на ринок чи до м'ясного магазину, думаєте про те, як і для чого наявне там м'ясо могло вживатися перед тим? Звичайно, що ні. А радше ви звертаєте увагу на те, наскільки м'ясо свіже чи не свіже, чи не так? І згодом, приготувавши страву, ви спокійно вживаєте м'ясо із молитвою подяки Богові за його турботу і за поживу, яку він послав. Апостол Павло добре знав, що серед віруючих у Коринті є християни із сильнішою вірою і слабкою вірою. Він знав, що сильніші у вірі християни не робили з придбаного на ринку м'яса жодного клопоту для себе, бо знали, що не матимуть жодного клопоту. Але для слабких у вірі такий клопіт таки був присутній, і з тим треба було щось робити. Тож Павло пише до віруючих у Коринті листа і, зокрема, радить першим, тобто сильнішим у вірі християнам, не вивищуватися своїм знанням перед другими, слабшими у вірі, не засмучувати їх, а натомість виявляти до них терпеливість і християнську любов, не вражаючи їхнє слабе сумління, як написано.
І, наголошуючи на цьому, святий Павло каже: знання надимає, а любов будує. Іншими словами, апостол Павло ставить християнську любов до ближніх вище від знання. І подібним чином, навчаючи людей, робив також наш Спаситель Ісус Христос. Подібні речі зустрічаємо також і в посланнях інших апостолів у Святому Писанні. Дорогі у Христі, якщо вам доведеться перебувати серед віруючих інших конфесій, які дотримуються чи то посту, чи то інших приписів щодо споживання тієї чи іншої їжі, нерідко, хоч такі речі і не заповідані Писанням, то, будучи в таких обставинах, поводьтеся мудро, терпеливо і з любов'ю. Якщо ви бачите, що люди довкола не споживають м'ясного, робіть так само, як вони. Будьте певні, що ви нічого не втратите через це. Водночас не робіть навмисно того, що буде когось спокушати, чого не роблять інші люди довкола, дотримуючись їхніх приписів. Не накладайте тягарів на сумління слабких у вірі. Якщо вас запитають, то можете лагідно пояснити людям, апелюючи до Божого Слова, що саме Боже Слово навчає про ту чи іншу річ. І поясніть людям, що написано в Писанні: їжа нас до Бога не наближає, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли їмо, то не набуваємо нічого. А в іншому місці святий Павло каже: хто їсть, для Господа їсть і дякує Богові, хто не їсть, то й для Господа не їсть і дякує Богові. Апостол Павло, заспокоюючи стурбоване сумління деяких віруючих у Коринті, запевняє їх у тому, що немає жодних підстав понад міру турбуватися про те, чи було придбане м'ясо частиною жертви ідолам чи ні. Тому що ідоли – то ніщо, марнота, що все Боже, що Бог оберігає нас і турбується про нас, про насичення нас поживою. І далі святий Павло підносить хвалу єдиному правдивому Богові, який об'явив себе людям у Святому Писанні. Він звеличує його як Творця і подателя усього і каже: іншого Бога немає, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, але для нас один Бог Отець, що з нього походить і все, ми ж для нього.
Скільки разів, дорогі брати і сестри, багатьом із вас доводилося чути про те, що релігій багато, що Бог при цьому один, що боги інших релігій однакові, немає жодного значення, як і кому молитися і поклонятися. Однак Бог Святого Писання категорично спростовує цю хибу і чітко і ясно заявляє, що немає інших богів, окрім нього, що він єдиний правдивий Бог. То ким тоді є оті інші боги, що почасти кажуть люди? Вигаданими людьми богами, так званими богами або ж ідолами. Тримаймося Божого Слова. У низці християнських конфесій є чималий пантеон святих, які помічні при тій чи іншій турботі, проблемі, негараздах, випробуваннях. Вислуховуючи почасти свідчення людей про помічну молитву до них, так і хочеться сказати з терпеливістю і любов'ю. А ти, дорогий брате чи дорога сестро, не пробували молитися до Отця, Сина, Святого Духа, не благали Господа Ісуса Христа, який без жодного сумніву чує наші молитви, на сторінках Святого Писання закликає нас це робити, молитися до Нього в кожній потребі, просити, благати, покладатися на Нього, приймати від Нього усе, навіть те, що почасти нам здається недобрим для нас. Саме так і ми повинні робити, дорогі у Христі, відповідно до Божого Слова. Наведу вам лише кілька місць зі Святого Писання на підтвердження цих слів. У Псалмі сорок дев'ятому написано, Господь каже: «До мене поклич в день недолі, я ж тебе порятую, а ти прославиш мене». У першій книзі царів є такі слова: «Ти будеш прислухатися до благання свого раба і до свого народу, що будуть вони молитися на цьому місці. Ти почуєш Боже на місці свого перебування на небесах». І далі: вони звернуться до тебе і будуть славити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати тебе. У книзі пророка Єремії написано: «Ви будете кликати до мене, каже Господь, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислухатися до вас». В книзі Приповістей є такі слова: «Надійся на Господа всім своїм серцем, Пророк Ісая у шістдесят третьому розділі закликає: «Тільки ти наш Отець, бо Авраам не знає нас, Ізраїль нас не пізнає, а ти, Господи, Отець наш від віку і до віку ім'я Твоє, наш Викупитель». І нарешті наш Господь Ісус Христос у Євангелії говорить: «Кажу вам, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Дорогі брати і сестри, звеличуючи Небесного Отця, апостол Павло у нинішньому тексті також прославляє Сина Божого і каже: «Один Господь Ісус Христос, що все сталося Ним, і ми Ним». Цими словами Він засвідчує незмінну і вічну Божу істину про нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа, нашу дорогу, правду і життя, єдину дорогу, яка провадить нас до Царства Небесного. Апостол Павло прославляє Сина Божого як другу особу Святої Трійці, яка причетна до творення усього, наділена винятковими божественними рисами, у якій ми маємо невичерпне джерело благодаті, радості і втіхи. Триєдиному Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, разом із апостолом Павлом і усіма святими віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благословіння Господнє, Божа терпеливість щодо вас, Його ласка, Його захист нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.